На підборах і у білій сорочці. Так у рейси Ірина Лавренюк з Козятина заступає четвертий рік поспіль. дев'ятого березня свій звичний маршрут Київ-Трускавець провідниця змінила на перший евакуаційний зі Львова до Харкова. В дорозі були двадцять дев'ять годин. Охочих покинути Харків тоді, каже, було обмаль.
Це було добровільно, ніхто нікого не змушував. Ми вивозили людей, по вісім чоловік в купе їхало. Коли ми приїхали в Харків, нам сказали, що ми не м- не можемо сьогодні вивозити людей, це був вечір. Там вже, виходить, комендантська година була, і нас оставили на ніч до ранку у Харкові, де були шалені взриви, де було, дійсно було дуже страшно.
Щоб доїхати зі Львова до Харкова, а звідти доставити переселенців на Західну Україну, знадобилося чотирнадцять днів. Другий евакуаційний потяг був зі Львова до Краматорська. На дорогу пішло десять діб. Тут вже вагони були забиті людьми. Від їхніх будинків окупанти не залишили нічого, розповідає Ірина. Їхали діти, жінки, пенсіонери. З собою забирали найцінніше – котів, собаки, навіть півень на борту був.
Коли ми їхали, навіть ми чули вибухи. Люди зразу лягали на підлогу, навіть діти, маленькі діти, всі лягали і не вставали, поки не чули ми відбій. Екстрене торможення поїзда було. Тому що був, у Краматорську був взрив на пероні, тоді був зупинка, і всі, всі вагони, всі просто лежали.
І вперше за роки праці на залізниці не було жодного незадоволеного пасажира.
Не було холодно, не було жарко, все їх влаштовувало.
Всі були налякані, заспокоювали і дорослих, і малих.
Діти, які маленькі, ми чим могли, ми їх цукерками. А так є діти, які всю дорогу просто істерично плакали від налякування. Діти, жінки, чоловіки, і абсолютно у всіх був стресово важкий емоційний стан. То, що вони всю життя заробляли, будували, то його взагалі нічого немає. Мені показали фотографію, що там просто розвалини. І що вони, вони навіть кажуть, ну, дім можна збудувати, а як їхні сусіди, родичі немає в живих, то краще виїхати.
Ірина каже, евакуювати людей з-під обстрілів для неї було місією. І з командою залізничників виконали її успішно. Неушкодженими доправили на захід України усіх пасажирів. А це, говорить, найкраща дяка за роботу. Зараз провідниця повернулася на свій рейс Київ-Трускавець, супроводжує людей на реабілітацію.
Було три бригади змішані.
Вона провідниця в другому поколінні.
Наша бригада, шість, підземний перехід, метро.
Любов до потягів у неї від мами, та теж була провідницею. А ще Ірині Лавренюк, як і незалежній Україні, тридцять один рік.
Провідник, ну вона на російській мові, бо я з Харкова. Це мені найбільше сподобалося. У мене навіть була.
І вони з нею, каже, дещо схожі.
Україна в нас це нація сильних людей. Ми не здаємося, і я вірю в перемогу.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.